Глава Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що влада працює над відкриттям одного з аеропортів, якого саме не сказав. Але ще в грудні минулого року, тобто кілька місяців тому, Єрмак висловив переконання, що невдовзі аеропорт Бориспіль, головні повітряні ворота України, знову відправлятиме і прийматиме літаки. Ну, всі знову подумали про Бориспіль. Абсолютно незрозуміло, що правда, як його відкривати під час війни. Ми працюємо над тим, щоб відкрити один з аеропортів, сказав він. Але це станеться тільки тоді, коли всі питання безпеки будуть закриті. Ми розуміємо, наскільки це буде потужний поштовх для розвитку економіки. Ну, як можна закрити питання безпеки, поки йде війна, поки в нас повітряні тривоги. Да, у нас є тут Петріот, можна ще один Петріот е- до того, що є в Києві, ще один Бориспіль притягнути, щоб він конкретно ще Бориспіль прикривав. Але я думаю, що це ж не буде стовідсотково гарантована безпека, про яку от, каже Єрмак, що всі питання будуть закриті, якщо будуть продовжуватися обстріли, будуть продовжуватися тривоги. Ну, блін, як ти від дронів захистиш літаки, які сідають, злітають? От, ну, теоретично це можливо зробити тільки якщо війна призупиняється хоча б. От. Якесь перемир'я заключається, яке передбачає в тому числі припинення обстрілів противниками території один одного. Ну, звичайно, ми можемо лише здогадуватися. Сподіваємося, якщо щось розробляється, то це не капітуляція, тому що не за те ми воювали, вся країна. От. Але якщо Єрмак таке говорить, то очевидно, що щось він та знає. Хотілося б знати щось, а ще більше хотілося б, щоб це щось було таким, що е, більшість населення України не розчарує.